Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для великокаліберної зброї. Даний чохол призначений для надійного захисту та перенесення снайперської гвинтівки або іншої великокаліберної зброї. Він виготовлений з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність, захист від ударів, пилу та вологи. Чохол має зручні ручки та регульований плечовий ремінь для комфортного перенесення. Усередині є кріплення та кишені для безпечного зберігання додаткових аксесуарів. Завдяки своїм міцним та функціональним характеристикам даний чохол забезпечить надійний захист та зручність під час транспортування зброї. Пропонуємо до вашої уваги компактний бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття FMC, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги підсумок для мисливських патронів. Це зручне та функціональне рішення для зберігання та перенесення гільз різного калібру. Легко кріпиться до тактичних рюкзаків, поясів або інших поверхонь. Підсумок забезпечує надійну фіксацію гільз, запобігає їх випадковому випаданню та забезпечує швидкий доступ. Він має місткість до 10 патронів, що дозволяє мати під рукою достатню кількість боєприпасів. Цей підсумок є відмінним вибором для мисливців та спортсменів. Пропонуємо до вашої уваги комплект для мисливців. Це аксесуари для полювання, що забезпечують комфорт та зручність при носінні вогнепальної зброї. Вони включають такі елементи, як тактичний підсумок на стегні, адаптер для швидкої фіксації системи та полімерні аксесуари для зброї. Завдяки інноваційному дизайну та міцним матеріалам ці аксесуари забезпечують надійну фіксацію та швидкий доступ до зброї. Вони ідеально підходять для полювання, тактичних операцій та інших активностей.
Пропонуємо до вашої уваги патронташ на руку. Це тактичний тримач для набоїв, призначений для кріплення на руки. Він дозволяє надійно та зручно переносити 8 патронів калібру 12 або 20 мм. Даний аксесуар забезпечує швидкий доступ до патронів та дозволяє зберегти їх у надійному положенні. Виготовлений з міцного матеріалу, тому надійно фіксує патрони на руках під час полювання чи тактичних операцій. Завдяки своїй функціональності та зручності використання цей патронташ для рук стане незамінним аксесуаром для мисливців.